Ось така смачна шарлоточка вийшла. Ніжний, пухкий бисквіт, а зверху соковита сливочка. Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. І сьогодні ми з вами будемо готувати шарлотку, шарлотку сливову. Що для цього нам потрібно? Потрібна слива, деко, бажано е, високе, чим вище, тим краще. Е, слива, ви можете брати інші якісь ягоди, фрукти, яблуко і так далі, грушу, тобто все, що вам до вподоби. Далі, рецепт. Нам потрібно п'ять курячих яєць. Я беру е, яйця качині мускусної качки, вони є більші, тому я їх беру менше. Тут в мене два, е, дві порції. Значить, на порцію п'ять курячих яєць, один стакан цукру, один стакан муки, е, трішки розпушувача і трішки е, ванільного цукру. Я беру, значить, шість качиних яєць мускусної качки. Про них можна детально буде подивитись по підсказці в правому верхньому куті вашого екрану. І е, роблю двойну порцію. На дві порції сиплю два стакани сахара, я насипав трішки менше. І збиваємо так, щоб ця вся маса збільшилася в два-три рази. Збив я її до такого стану. І додаю два стакани муки, розпушувач і ваніль. І далі перемішую міксером на малих швидкостях. Це тісто далі заливаємо форму зі сливами. Далі форму ставимо в духовку на сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Контролюйте, залежить від того, як тримає у вас температуру. Головне, е, якщо ви відкриєте і до нього полізете раніше, чим потрібно, то тісто впаде. Тому контролюйте. Так виглядає запечена шарлотка. Зараз ми її перевертаємо вверх ногами, так, щоб слива була згори. Ось така смакота у нас вийшла. Ось така смачна шарлоточка вийшла. Ніжний, пухкий бисквіт, а зверху соковита сливочка. Якщо у вас слива досить кисла, тоді зверху можна притрусити цукровою пудрою. Смачного! Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані до цих пір, обов'язково ставте лайк і пишіть в коментарях свої відгуки, як у вас вийшла шарлотка. До зустрічі в наступних відео.